Дівчатка, завтра ми починаємо 11-й сезон марафону «Нова Я». Це експрес-марафон, який триватиме всього лише 7 днів. І за цей час ви скидаєте від 5 до 7 кілограмів зайвої ваги. Уже тисячі задоволених дівчат отримали просто чудові результати. Чим цей марафон відрізняється від інших? Тим, що ви худнете на основі оздоровлення ваших процесів травлення, розщеплюється вісцеральний жир, ваші процеси метаболізму, обміну речовин активізуються, укріплюється, покращується ваша мікрофлора кишківника. На цьому марафоні ви їсте меню, яке ми вам даємо, тобто на сніданок ви показуєте, що ви їсте, ми даємо меню спеціальне, на обід також і на вечерю. Буде перелік продуктів, які потрібно купити. Тому сьогодні ще останній день, коли ви можете до мене зателефонувати, ми з вами домовляємося, і я можу додавати вас в марафон. Завтра цього робити вже не можна, тому що ви не встигнете просто закупити продукти. Одразу кажу, марафон «Бетні дії» і реалізація ваших мрій, покращити свій стан своєї статури, схуднути на ту кількість кілограмів, яку ви бажаєте, тому що у нас дівчата на цей марафон заходять неодноразово. І у нас є результати вже мінус 10, мінус 15, мінус 25, мінус 20 кілограмів за кілька сезонів. Якщо ви сьогодні не встигаєте з нами завтра розпочати, то ви можете потрапити на цей марафон лише через місяць, тому що такі марафони ми проводимо один тиждень, але щомісяця. Тому хто хоче дізнатися деталі і хоче отримати власні прекрасні результати, можете зв'язатися зі мною, і якщо наші цілі співпадають, ви зможете реалізуватися разом із нами.